Сьогодні, напередодні Дня журналіста, в управлінні доходів і зборів з фізичних осіб Головного управління Міндоходів Івано-Франківської області відбувся телеміст із міністром доходів і зборів України Олександром Клименком. В онлайн-режимі до привітання та спілкування підключились усі області України та Автономної Республіки Крим.
Онлайн-конференція міністра доходів і зборів Олександра Клименка розпочалася із привітання журналістів з нагоди професійного свята, яке відзначатимуть у четвер, шостого червня. Також зазначив, що об'єднання податкової та митної служб у єдине міністерство – це є важливим кроком у процесі реформування задля розвитку економіки, створення сприятливого бізнес-клімату.
Місія міністерства визначена: адмініструвати податки, збори, митні платежі та єдиний соціальний внесок, надавати послуги громадянам і бізнесу та, як наслідок, забезпечувати наповнення доходної частини державного бюджету.
У процесі такого онлайн-спілкування журналісти з різних областей України мали можливість задати запитання міністру. Зокрема, цікавились, з якими проблемами зіткнулись у процесі такого реформування. Олександр Клименко відповів, що реформа не проходить легко, але в першу чергу це об'єднання двох служб на ментальному рівні. На даному етапі завдяки таким змінам вдалося збільшити кількість доходів, значно оновити електронні бази. В процесі діалогу з представниками ЗМІ міністр розповів, що міністерство має намір продовжувати тісну співпрацю із підростаючим поколінням, як це було у податковій службі. Це і конкурс «Податки очима дітей», створення мультиплікацій, які б виховували податкову культуру. Для старшокласників планують у школах вести спеціальний факультатив. З нагоди професійного свята медійників привітав також директор головного управління Міндоходів Івано-Франківської області Віктор Рахміль.
Ми дуже глибоко і високо цінуємо вашу працю. Е, Практично служба впродовж останніх років стала відкритою. Абсолютно ніяких моментів, які могли би десь е, бути протрактовані, я завжди рахував, що краще правда, хай гірка правда, який результат є, такий є, але щоб громадськість через вас знала про результати роботи. Мабуть, в цьому і будується довіра суспільства до громадськості.
Журналістів відзначили подяками від міністра Олександра Клименка, грошовими преміями, квітами та знову ж таки теплими словами вітань.